Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга 2. Світ замків. Глава 22. Викрадення нямчика. Милуючись навколишнім пейзажем, діти не помітили величезних кажанів, що підлетіли до них, і тільки дикий крик нямчика відірвав їх від споглядання околиць. Тимко обернувся і побачив, що одна миша схопила кота і понесла його геть. «Стій, зараза! Віддай няма!» – репетував хлопчик, але було вже пізно. Кажани несли кота до скель. «За ними!» – крикнула Алекс, швидко спускаючись з гори. Діти стали спускатися вниз, не пропускаючи з поля зору летючих монстрів, які викрали їх вихованця. Спустившись із гори, діти помчали далі і потрапили у вузький прохід між скелями. На їхньому шляху потрапив самотній коричневий мозгоклишняк, але Тимкові ніколи було розбиратися з його намірами, тому він кинувся на монстра з мечем. «Дорогу, холодець кривоногий!» – крикнув хлопчик, ударяючи монстра мечем по мізках. Від удару від мозгоклишняка навіть мокрого місця не залишилось, він просто зник, а Тимко помчав далі. Незабаром діти опинилися в глухому куті, де в скелі був вироблений палац. Хлопчик помітив, що миші влетіли в одне із вікон палацу і припустив ще швидше. Підбігаючи ближче, мандрівники змогли уважніше розглянути палац. У самій скелі був вироблений фасад із колонами та орнаментами. Він нагадував Тимофію палац Аль-Хазне в стародавному місті Петра в Йорданії, про який він колись бачив фільм. Але милуватися красою було ніколи, треба було рятувати няма. Та як назло, біля входу в замок бродили мумії оранжевого кольору. «З дороги, дохлячки!» – репетував Тимко, стріляючи в них з лука Фенікса. У хлопчика чудово виходило стріляти, всі кулі потрапили в ціль. І коли Алекс наздогнала Тимофія, всі просмолені мумії палали у вогні. Тимко взявся за ручку, щоб відкрити ворота замку, але його зупинила Алекс. «Стій! Потрібно подивитися, куди ми потрапили». «Нема часу розглядати книги, треба рятувати нямчика», – огризнувся Тіма. «Ти хочеш врятувати кота чи сам потрапити до пастки?» – резонно поцікавилась дівчинка. Тимофій розумів, що Алекс має рацію, але він дуже боявся за кота. «Гаразд, давай дивись, тільки швидше». Алекс відкрила книгу і почала читати. «Це замок випробувань». «І чого він випробує?» – не дослухавши, спитав хлопчик. «Тут живе скелет-лицар. У нього в підпорядкуванні багато монстрів. Він заманює мандрівників і морить їх голодом, перетворюючи на скелетів», – продовжувала дівчинка.
Ну, хоч одна хороша новина. Нямчику нічого не загрожує. Від голоду найближчими годинами він явно не помре, полегшено зітхнув хлопчик. Я думаю, ти маєш рацію. До того часу, як нямчик зголодніє, ми його врятуємо, впевнено промовила дівчинка. Тепер можна? Нетерпляче спитав Тіма. Для початку приготуй гриби, а я приготую жезли, порадила Алекс. Ти ж казала, вони працюють тільки в холоді, дивувався Тимко. У холоді вони набирають сили, а тут один раз вони можуть вистрілити, віддаючи накопичений холод. Візьми мою рогатку, вона стріляє грибами, не суперзброя, але все ж таки, запропонував Тимко. Дякую, подякувала дівчинка. Гаразд, пішли, квапив подружку хлопчик. Діти відкрили двері та зайшли до замку. Перед ними відкрився довгий коридор із теракотовими кам'яними плитами на підлозі, із зеленими стінами та теракотовими колонами. У коридорі на них уже чекав сюрприз. Це був червоний монстр із довгими руками, великими очима та великими вухами, якими він ворушив. Алекс швидко зазирнула в книгу і видала. Це восьминіг, треба йому закрити рота, перш ніж він почне кричати. Але вчасно закрити рота монстру дітям не вдалося. Направивши свої вуха на цокіт копит силача, він розплющив очі і загорлав. То був не крик, це був крик, сирена, рев, усе разом. Чим більше кричало чудовисько, тим більше в нього за спиною з'являлися й росли червоні щупальця, якими він намагався дістати дітей. «Стули пельку, горлопай!» – прокричав Тимко, пригощаючи монстра порцію вогняних куль. Але тут з'явився другий, такий же виродок, і Алекс почала з рогатки годувати його грибами, поки хлопець займався своїм монстром. Монстр Тимофія захлинувся вогнем і перетворився на попіл. Тоді хлопчик поспішив на допомогу Алекс і взявся за другого восьминога. «Так, нічого сказати, зайшли непомітно», – промовив Тимко, коли з восьминогом було покінчено. «Я думаю, і без крику всі вже знають, що ми тут», – сказала дівчинка. Я щось не зрозумів. Який же це восьминіг, якщо у нього дві ноги, а щупальця ростуть зі спини? Проблемка виходить, зауважив хлопчик. А ти напиши скаргу на чарівну книгу, що вона неправильно дає назву монстрам, запропонувала Алекс. От врятую няма і напишу, буркнув Тимко. Діти потрапили у довгий коридор, підлога якого була викладена кам'яними плитами, а на теракотових стінах красувалися зелені колони. У нішах стін діти побачили скелетів різних тварин – курок, корів, кролів, які або стояли на місці, скеля щелепи, або перебігали дорогу, грюкаючи кістьми. «Це що, всі в'язні скелета?» – запитав Тимко. «Напевно», – знизала плечима дівчинка. Скелети дітей не чіпали, але заважали пересуватися, плутаючись під ногами.
Мандрівники повернули за ріг і побачили на постаменті блакитного монстра. Це був кубик на двох ніжках із вічками. Побачивши дітей, він почав випускати у них потік води. Потік був настільки сильним, що не давав змоги дітям пройти коридором, погрожуючи змити їх у невідомому напрямку. Але хитра Алекс підлетіла на мітлі до монстра ззаду і доторкнулась до нього крижаним жезлом. Монстр і вода перетворилися на лід, так не встигнувши досягти до Тимофія із тваринами. «Це водомет», – пояснила Алекс. «Я здогадався», – усміхнувся хлопчик, допомагаючи силачу пройти слизьким льодом. Пройшовши трохи, мандрівники натрапили ще на одного монстра. Біля колони походжав схожий на водомета кубик, тільки синього відтінку і з чубчиком на голові. «Це завіхрун, він викликає вихори», – коментувала Алекс, зазираючи до книги. «Я йому зараз сам влаштую завихрення», – пригрозив Тимко. Діти хотіли пройти непоміченими, але цокіт копит силача знову привернув увагу монстра, і він перетворився на вихор. Спочатку він кружляв повільно, але з кожним обертом набирав не просто швидкість обертання, а й розганяв вітер. «Його треба зупинити», – запропонувала дівчинка. «Сам знаю», – відповів Тимко і, знявши зі стіни смолоскип, жбурнув його просто в вихор. Смолоскип потрапив у голову монстра, і той, збившись з обертання, став завмирати, як дзига, до якої доторкнулися. Вітер затих, завіхрун зник, і діти вийшли до просторної зали. Зал був дворівневим, по периметру тягнувся балкон, що закінчувався сходами вниз. До них і поспішав Тимко, щоб перевірити вміст клітин, які були на першому рівні. «Там, мабуть, нямчик!» – з надією прокричав хлопець. Перед Тимофієм з'явився якийсь напівпрозорий блакитний монстр, що нагадував медузу. Він накидався на Тимка, намагаючись затримати його, але хлопець спритно відмахувався від чудика мечем, поки зрештою не перерубав його навпіл. «Упс, сам винен, нема чого лізти під руку», – промовив хлопчик, не зупиняючись. Спустившись на перший поверх зали, Тимко побачив, що в клітинах знаходяться скелети тварин – коней, свиней, собак, але няма там не було. «Вже легше», – зітхнув хлопчина у той момент, коли перед його носом спалахнув синій вогонь. «Кому жити набридло?» – закричав Тимко і побачив перед собою те, що він спочатку прийняв за лампу. Це був монстр, у якого голова нагадувала голову мурашки, а черевце було лампою, в якій палав синій вогонь. Спостерігаючи своїми величезними синіми очима за мандрівниками, мурашка лампа плювалася вогнем, і з кожним пострілом відкривалася одна клітина, з якої вибирався скелет, що прямував до дітей.
Ну, гаразд, сама напросилася, злісно промовив хлопчик, стріляючи в лампу з лука Фенікса. При попаданні вогняної кулі в лампу стався вибух, де червоний і синій вогонь зійшлися, пожираючи лампу і перегороджуючи шлях скелетам. Тут лише скелети, розочаровано вигукнув Тимко. Тікаємо далі, запропонувала Алекс, піднімаючись сходами. Діти, не зупиняючись, стали підніматися до дверей, що вели із зали, в якій бігали скелети тварин, налякані вогнем лампи. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимко врятував свого нямчика та дізнався про таємницю замку випробувань. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.